Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. Я знаю, що ви полюбляєте мої розпаковочки, тому саме для вас сьогодні роблю знов нову розпаковочку. В нас вже гарно світить сонечко, і я отримала рослинки. Ось отримала дві осоки і ліріопи. Дуже гарні рослинки, мені сподобались. Думала відкласти відправлення, але все ж таки вирішила замовити і будемо садити. Так, зараз подивимось. Я знаю, що ви полюбляєте саме розпаковочки, тому розпаковую при вас, щоб ви знали. Так. Розпаковуємо. Знаєте, як кіндер-сюрприз відкривати. Такої осоки ж в мене ще немає. Ой-ой-ой. Як же її відкрити зараз? Так, ось така осока прийшла мені. Цікаво, цікаво, як її дістати. Угу. Ось така осока. Це лісова осока. Лісова осока, яка виростає приблизно десь 40-50 см заввишки. Як ми знаємо, всі осоки завжди полюбляють півтінь і полив. Ну, подивимося, як буде ця. Маю надію, що це ж не бур'ян, <laughs> а осока. Якась осока, ну, так можете і подивитися, лісова. Наче листочок схожий на осоку. Ну, подивимось, як вона буде себе поводити. Кущик великий, саджанець коштує 30 гривень. Ось я взяла дві штучки. О, тут що ще подарунок поклали. Зараз. Так. Ого! Тут кущ взагалі величезний. Подивіться на ці кущі. Ну, цей, до речі, цікавіше. Тут вже товстіший листок, бачите? І видно, що вона буде, це, мабуть, трошки молодіший кущик. А це вже такий кущака, ну, слухайте, можна його буде поділити. Дуже гарний. Мені здавалося на фото, що наче якась є рисочка посерединці, але її немає. Просто зелений листочок. Дуже гарна. Мені давно дуже така пружна, прикольна. Ну, трошки підрізана, нічого страшного, вона наросте. Я також її буду підрізати. Бачите, ось таким кущем вона росте.
Подивимось, що тут ось подарунок, який корінчик. Ай, зараз подивимось. Так, що це у нас за корінчик? Має бути щось написано. Ай, ай, ай! Господи. О, каріоптеріс. Темний лицар. Нічого собі. Це впав у нас каріоптеріс. Каріоптеріс, каріоптеріс. У мене немає. Дуже приємно, дуже здивована за те, що ще й надіслали подаруночок. Дуже-дуже приємно і дуже вдячна за це. І остання рослинка. Все підписано, до речі, все підписано реально. Я в шоці, що за такі гроші люди все підписали, все гарно запаковано. Так, а це ліріопе. Все живеньке. Подивимось. Так, живеньке все я обріжу. Ось, бачите, я думаю, що з корінчиками там все гарно. Ліріопе, він в мене схожий дуже на офіопогон, але варігатного такого в мене немає. Пишуть, сьома зона зимостойкості, може трошки у нас підмерзати. Але я маю надію, що я його висаджу, він наросте, і я частково залишу в ґрунті, частково вкрию або заберу в холодне приміщення. Ну і там подивимося, як вона себе буде поводити. Тому можу сказати, що я посилочкою задоволена. Я взагалі дуже полюбляю осоки. І тому ось така моя хвороба. І каріоптеріс я давно також хотіла замовити, і все ніяк не могла замовити. І ось, бачите, отримала класний дуже подаруночок. Щиро дякую, пані Арина, за такі щирі рослинки. Я задоволена. Буду радити всім, хто побажає. Думаю, що таких рослинок ще достатньо в пані Арини. Тому, подивіться, які вже такі міцні пагони. Вона, ця осока, до речі, росте кочкою, сильно не розповсюджується. Ось тому, якщо хтось має досвід стосовно ліріопи або осоки цієї лісової, напишіть мені, і я думаю, що буде цікаво почитати людям, які ще не мають досвід з такою осокою, з цими рослинами, і зрозуміти, як з ними себе поводитись. Всім гарного сонячного дня, бережіть себе, па-па.